Анастасія разом з друзями приєдналася до оновлення одного з патріотичних муралів Дніпра.
Така важлива зараз подія, тому що кожен зміг внести частинку себе в цю історичну, культурну спадщину нашого міста Дніпра.
Завершили роботи у святковий день української державності. В акції взяли участь близько 100 представників Молодіжної ради Дніпра, третина з них з тимчасово окупованих територій.
Акція, яка організована молоддю Дніпра, до якої долучилась молодь Луганщини, до якої долучились гості з інших регіонів нашого міста, сьогодні оновить фарбу на цих стінах та на колонах, на цих схилах. І ще не один рік ми будемо надихатись українськими символами.
Приблизно 16 годин витратили на те, щоб повернути мурал у належний стан. Довелося використовувати спорядження для скелелазіння. Юнакам допомагав професійний інструктор, аби вони не травмувалися та не впали.
Будь ласка, не будьте дуже суворими до оцінки цих муралів, бо їх робила молодь. Це не професіонали, яким було дуже складно вчора під пекучим сонцем, сьогодні зранку під проливним дощем залізти на всі ці схили для того, аби оновити ці мурали, працювати з фарбою, з професійними будівельними матеріалами. Тому це було дуже складно.
Наприкінці акції учасники заспівали державний гімн та розгорнули 100-метровий прапор України.